Якщо вам цікаво, що таке Pocket Option, то ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я поясню, що це за брокер і як ним користуватися. Pocket Option – це інвестиційна платформа, яка була заснована в 2017 році і пропонує свої послуги майже по всьому світу. Pocket Option пропонує абсолютно безкоштовний деморахунок, який дозволяє протестувати функції. Посилання на брокера та спеціальну пропозицію ви можете знайти в описі цього відео. Після відкриття рахунку ви отримаєте доступ до торгової платформи, яку бачите на екрані. Зараз я коротко опишу, як користуватися Pocket Option. Праворуч знаходиться торгова панель, яка дозволяє вам налаштувати час і суму вашої інвестиції. Ви використовуєте зелену або червону кнопку, щоб вибрати, чи вважаєте ви, що ціна зросте або впаде. І якщо ви вважаєте, що ціна зросте протягом наступної хвилини, встановіть час на одну хвилину, виберіть суму інвестиції і натисніть зелену кнопку. І якщо ви вгадаєте, ви заробите до 92% за хвилину. І якщо ви програєте, ви втратите всю суму ставки. Пам'ятайте, що з цим брокером ви не можете втратити більше грошей, ніж внесли на свій рахунок. Pocket Option дозволяє проводити дуже просунутий аналіз за допомогою індикаторів, які ви знайдете тут. Індикатори дозволяють створювати інвестиційні стратегії, які підвищують вашу ефективність. Я рекомендую протестувати індикатори на деморахунку, щоб побачити, як саме вони працюють. Деморахунок не обмежений, і ви можете використовувати його стільки, скільки вам потрібно. Брокер пропонує доступ до багатьох різних активів, які ви бачите на екрані зараз. Крім того, на платформі є соціальні функції, які дозволяють торгувати з іншими користувачами. Ви навіть можете копіювати інших трейдерів. Це чудова функція для людей, які хочуть копіювати прибуткових трейдерів замість того, щоб інвестувати самостійно. Pocket Option доступний у версії для браузера, а також для телефонів Android та iOS. Тому, якщо ви віддаєте перевагу мобільній торгівлі, то цей брокер, безумовно, для вас. Брокер пропонує кілька варіантів депозитів. Ви можете вносити гроші за допомогою криптовалют, онлайн-гаманців та кредитних карток. У деяких випадках вам потрібно буде підтвердити свій обліковий запис перед тим, як внести депозит. Мінімальний депозит становить $10, і він одразу з'являється на вашому рахунку. Пам'ятайте, що зняття коштів можливе лише на той рахунок, з якого ви поповнювали рахунок.
Процес верифікації дуже простий. Все, що вам потрібно зробити, це завантажити фотографію свого посвідчення особи, паспорта або водійських прав, а потім підтвердити свою домашню адресу документом, який показує вашу адресу. Надавати ці дані абсолютно безпечно, і це робиться для того, щоб захистити брокера і користувачів від відмивання грошей злочинцями. Верифікація може зайняти до 5 робочих днів, але в більшості випадків рахунки перевіряються протягом декількох годин. Діяльність Pocket Option протягом багатьох років регулювалася FMASI, приватною компанією, яка займається наглядом за діяльністю офшорних брокерів. В даний час Pocket Option сертифікований MISA, що означає, що діяльність брокера регулюється в Малаві. Завдяки цьому ви можете бути впевнені, що діяльність брокера знаходиться під наглядом. Багато інших офшорних брокерів не мають ніякого регулювання. Сподіваюся, з цього відео ви дізналися, що таке Pocket Option. Залиште підписку і поставте лайк цьому відео, щоб бути в курсі новин зі світу інвестицій.